Я вклонюся землі і скажу їй спасибі, що мені ти прослалася тепла до ніг, що не кінчилась ти на дідівській садибі, але ринула вдаль тисячами доріг. Легко ніжність мою голубину збагнути, ти сама, як святиню, її бережеш. Я сьогодні до тебе уже не прикутий ланцюгами холодних безжалісних меж. Це вони мені руки в'язали і ноги, це вони мою мрію тримали в ярмі. Ніби грати, вони обступали дорогу, коридор у вселюдській жорстокій тюрмі. Я, пригнічений ними, не бачив неба, я, задавлений ними, конав у імлі. Клаптик щедрості брав я у тебе, у незмірно багатої мами землі. А вони ж і тобі перекраяли груди, не давали прорватись твоїй доброті. Це було, моя земле, цього вже не буде у моєму й твоєму довічнім житті. У кісниках барвистих, із райдуг веселих, з білим бантиком чистих, замріяних хмар, ти стоїш, мов дівча, і підносиш нам келих, щедро ллєш в наші душі зелений нектар. Ти напружила м'язи, і тріснули межі, і сповзли з твого тіла рови ланцюги, щоб ішов я щасливий в твоїм безбережжі, зачерпнувши із надр твоїх сили й снаги, щоб думки мої пахли у білому хлібі, щоб любов моя квітла пилком на житах. Я скажу тобі, земле, синівне спасибі, будь безсмертна в своїх трудівничих літах.